Я Павленко Олександр, Новобузький район, приймаю участь у медичному, медичній допомогі, младша молодша група. Добрий день. З вами все в порядку? Можна взяти вас за руку? Давайте відійдемо в друге місце, тут сильно шумно. У вас є з собою телефон? Давайте зіграємо в гру п'ять, чотири, три, два, один. Треба сказати п'ять предметів на дотик, чи п'ять предметів, три, чотири на дотик, три на слух, два на запах і один на смак.
П'ять на дотик.
п'ять.
Е, стульчик.
Добре.
Е, подушка.
Добре.
Одіяло.
Добре.
Е, пакет. Каска.
Кажіть тепер чотири на дотик.
Е, чотири на дотик. Ковер. Е, підлога. Стіна. Двері.
Тепер три на слух.
Е, машини. Люди. Собаки.
Тепер два на запах.
М, Кофе. Чай.
І один на смак.
М, Конфеты.
Вам треба ще допомога?
Ні.
Я зрозумів, що у людини панічна атака, тому що він сидів і не міг відповідати. Я його вивів з цього состояння.